Аромат свіжоспеченої паски та святковий настрій відчувається на виробничих потужностях «Хмельницькхліба». На замовлення групи компанії «Енселко» майстри підприємства випекли близько 55 тисяч одиниць великодньої випічки. Паски випікають за традиційним рецептом, перевіреним роками. Всі інгредієнти натуральні – борошно, олія, яйця, родзинки. Великодній проєкт є традиційним для групи компаній «Енселко» і проводиться вже понад 10 років. У такий спосіб компанія висловлює подяку своїм пайовикам за довіру. Свіжоспечений великодній хліб розвозять у майже 100 населених пунктів Хмельницької області. Дорога до села Олексіївка пролягає повз історичне місце Пилявецької битви. Внизу видніється річка Іква, а за нею поля, що обробляють аграрії групи компаній «Енселко».
Для групи компанії «Енселко» вже є традиційним видача великодніх пасок нашим пайовикам. Сьогодні ми бачили, як ми їх посвятили, і будемо роздавати пайовикам. Також вже почалося видача борошна в рахунок орендної плати.
Гарного вам споживання і пасхального святкування.
Понад 900 пайовиків групи компаній «Енселко» у селах Олексіївка, Пилява та Миколаївка отримали освячену паску.
Постійно, багато років вже, і на Новий рік подарунки, і на Пасху. Дуже дякуємо всій організації нашій, що вони нам дають таку красоту і доброту. І цукор, і муку, і зерно. Що ми заказуємо, нам все привозять, і олію.
Частину святкової здоби місцеві жителі вирішили передати українським захисникам на передову.
У кого є більше пасок, є люди, які не в нас, ми хочемо передати їх нашим хлопцям, нашим захисникам. Хай вони теж почувствують дім свій, своїх рідних, бо інакше смак, тепло домашнє.
Паску на фронт доставить отець Микола, священник і волонтер Старосинявської громади. Він розповів про ініціативу жителів села Олексіївка встановити пам'ятну стелу загиблим воїнам-односельцям, яку, вірить, вдасться реалізувати за підтримки «Енселко».
Наша громада зустріла уже 8 воїнів на щиті слави, які загинули за Україну в російсько-українській війні. І також ми захотіли зробити стелу біля нашої місцевої школи і біля старостату. Я дякую керівництву групи компанії «Енселко» за те, що вони відгукнулись.
Допомога громадам, в яких працює група компанії «Енселко», є частиною соціальної політики, яку провадить компанія. Сьогодні серед пріоритетів це, звичайно, підтримка обороноздатності країни. Проте в умовах війни аграрії продовжують підтримувати благоустрій та інфраструктуру населених пунктів. Зокрема, це навчальні, медичні заклади тощо. Соціальні проєкти готують місцеві громади, а компанія підтримує їх коштами та ресурсами.
Хотів би подякувати групі компаній «Енселко» за постійну підтримку, за постійне розуміння проблем нашого навчального закладу.
Спільно з групою компаній «Енселко» було закуплено матеріали і збудовано паркан біля будинку культури і біля школи. І співпраця триває вже багато років. У нас любі звернення «Енселко» відкликається, допомагають нам.
З Великоднем!
Дякую.
Щасливо і свят.
Дякую, веселих, мирних свят
І вам гарних свят.
Мешканці села Яромирка задоволені співпрацею з аграріями «Енселко». Кажуть, ця компанія – яскравий приклад соціально відповідального бізнесу та партнерства. А подарунки до свят стали традиційними та очікуваними для всіх пайовиків.
Отримали сьогодні дві пасочки. Но благодаря людям, що за нас не забувають.
Це і дуже приємно. Діти приїжджають, внуки маленькі, правнуки є в мене вже. І то кудись вони раді. <laughs> Вдома не така. Маю три паї, дуже задоволена. Вчора муку отримала, ще цукер маю давати.
Співпрацюємо з кожним орендодавцем індивідуально, можуть отримувати кошти, а також зараз видаємо борошно. Далі в нас в планах видавати орендодавцям олію, а потім пшеницю. Дякуємо їм за нашу з нами співпрацю.
Дбайливе відношення до землі та підтримка людей є важливими для групи компаній «Енселко», розповів керівник відділу соціальної політики Віктор Трачук.
Паралельно із видачею великодніх пасок наша компанія розпочала також видачу продукції натуральною оплатою пайовикам, які забажали отримати, тобто борошно, цукор, олія. Співпрацюємо з громадами по утепленню школ, садочків, медичних установ. Також допомагаємо Збройним силам України.
Так, від початку повномасштабного вторгнення на підтримку Збройних сил України група компаній «Енселко» спрямувала понад 130 мільйонів гривень. Понад 50 мільйонів гривень направлено на реалізацію соціальних ініціатив, енергоефективності у навчальних закладах, медичних та культурних установах, придбання генераторів, облаштування бомбосховищ.
Важкий час, але все ж таки інвестор не відвертається від населення, не відвертається від наших потреб. У 2023 році було придбано в Яромирський ліцей котел в сумі 270 тисяч. Це потреба була для школи, так як твердопаливний котел старий перегорів і конче необхідно було придбати новий.
Аграрії групи компанії «Енселко» у Хмельницькій та Тернопільській областях обробляють понад 130 тисяч гектарів землі. Переважно вирощують зернові та олійні культури – пшеницю, ріпак, кукурудзу, соняшник. У цей непростий період група компанії «Енселко» залишається лідером агропромислового комплексу західного регіону країни. Тут розвивають потенціал землі, дбають про своїх людей, сплачують податки та щодня інвестують в перемогу.